Попри загрозу артобстрілу, пан Микола забиває цвяхи у дерев'яну раму, вибите вікно затягує плівкою. Каже, немає сенсу вставляти нове скло, бо ніколи не знаєш, куди прилетить наступного разу.
Кожен день тривога і десь тільки по всьому ж городу. То в один район прилітає, то в інший район прилітає. А так практично кожен день десь прильоти.
Цей район, каже чоловік, неодноразово зазнавав ворожих атак. Остання була кілька днів тому. Один з ворожих снарядів розірвався просто під вікнами цього будинку та вбив жінку, яка в той момент стояла на балконі своєї квартири. У Нікополі немає жодного вцілілого будинку, всі з вибитими вікнами та понівеченими фасадами. В деяких зруйновані цілі поверхи. Розтрощені будівлі накривають плівкою на дерев'яних конструкціях та консервують. Повністю відновлюватимуть вже після перемоги. Колись квітуче містечко, зараз побите війною та навскрізь пройняте людським горем. Але нікопольці не здаються та вже, кажуть, нічого не бояться.
Поначалу, да, вот как начались обстрелы, да, было действительно реально страшно, я ночами боялась заснуть. А сейчас как-то уже я привыкла.
Попри постійні обстріли, у місті залишається близько сорока відсотків населення. Не виїжджають навіть родини із дітьми. Примір – Надія з трирічною донечкою Сонею. До життя в постійній напрузі вже звикли, каже жінка.
По возможности ищем две стены, у нас коридор. Живем, правда, на пятом этаже мы, но <laughs> так, дай бог, ну, стекла вылетели, конечно, было. Пережили многое, конечно.
Проти мирного населення росіяни застосовують важке озброєння. Сховатися від артобстрілів, на жаль, неможливо. За час активних бойових дій загинули чотирнадцять нікопольців, сотня дістала поранення. Під час тривоги людей закликають користуватися правилами двох стін або бути в укриттях.
На зараз в нас біля двохсот п'ятдесяти укриттів в місті працює. Це різні укриття, це і підвальні приміщення, і полуподвальні приміщення.
Нікопольців, чиє житло постраждало внаслідок терористичних атак, забезпечують будівельними матеріалами. Також людям надають гуманітарну допомогу. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.